Так вже співпало, мені сьогодні 34. І якщо чесно, один головний висновок, який я хочу залишити після себе, це травм не існує. Так, у кожного з нас були події. Хтось виріс із холодною мамою чи відстороненим батьком, комусь бракувало доброї першої вчительки чи справжнього друга, хтось вперше закохався і його розбили вщент, і тепер важко знову відкриватися. Але те, як ти це сприймаєш, от що вирішує все. Бо щойно ти називаєш це травмою, ти ніби даєш собі офіційний дозвіл більше нічого не робити. Ну, типу, я не можу будувати стосунки, ну, бо мене не любили в дитинстві. Я не можу заробляти, бо мене ніхто не навчив, я не можу схуднути, бо не знаю, як харчуватись правильно. Ну, таке собі тавро. І тоді відповідальність вже не твоя, бо наче хтось винен, хтось щось не дав, не показав, не навчив. Але почекай, подивись навколо. У природі все росте, абсолютно все. Трава, пес, мураха, навіть припливи і відпливи, <laughs> усе в русі. І якщо ти не ростеш, ти просто згасаєш. Тебе поступово з'їдає пліснява бездіяльності. Ти сам себе виводиш з гри. Твоя задача – рости. Ні одна твоя образа, ні одне твоє «мене недолюбили» не допомагає тобі в цьому. Це блок, це гальмо. Запитай себе чесно, те, що ти зараз носиш, допомагає тобі рости? Чи ти просто став у позу і боїшся рухатись? Хочеш, йди до психолога, хочеш, танцюй шаманські танці, пали арома палички, пиши листи і закопуй під яблунею, роби все, що завгодно, але прибери це з себе і рухай далі. Бо все це просто хитрі пастки твого розуму, який хоче, щоб ти залишився на дивані, щоб не ризикував, щоб не боліло, щоб усе залишалось як є. А життя, воно ж в русі, у викликах, в подорожах, у незручних знайомствах, у нових спробах. І погане буде, і добре буде, але це і є життя, не ускладнюй його своїми драмами, наповнюй подіями. Не чекай, поки хтось прийде і врятує, стань собі опорою, бо ніхто, крім тебе, не виведе тебе з твого болота. І тут не має бути трагічних сліз, тут має бути салют, <laughs> бо навіть твої шрами – це не тягар, а маркери росту. Ти можеш, просто не зупиняйся. І дякую тобі за цей перегляд, постав лайкос, напиши мені комент, щоб я теж заряджався і робив більше корисного контенту.